Вітаємо на каналі 100 запитань. До вашої уваги тест на логічне мислення. 50 запитань для перевірки вашої кмітливості та інтелекту. Починаємо.
Що легше за пір'їнку, але навіть найсильніша людина не втримає його довше 10 хвилин. Дихання. Хоч як би ви не намагалися, затримати дихання дуже надовго не вдасться. Що належить вам, проте інші користуються цим частіше, ніж ви самі. Ваше ім'я. Ви самі рідко називаєте своє ім'я вголос, тоді як інші роблять це постійно. Що може заповнити кімнату, але не займає місця? Світло. Саме так, бо світло – це електромагнітне випромінювання, яке не має маси. У якому випадку 8 плюс 8 дорівнює 4? Коли ми говоримо про час, 8 ранку плюс ще 8 годин дає четверту годину по обіді. Дуже просто. У одноповерховому будинку все жовте, якого кольору сходи на другий поверх. Їх немає, бо будинок одноповерховий. Це класична загадка на уважність до деталей формулювання. Як далеко собака може забігти в ліс? Лише наполовину. Щойно собака перетинає середину, він вже біжить з лісу. Що стає кращим, якщо його топтати ногами? Стежка. Чим частіше ходиш однією стежкою, тим вона стає рівнішою та зручнішою. Що чорне, коли воно чисте, а біле, коли брудне? Шкільна дошка. Ну добре, добре, зараз багато білих дошок, але старші пам'ятають, коли дошка чиста, вона чорна, а коли брудна, покрита білою крейдою. Вздовж алеї ростуть 10 дерев, між ними стоять лавки. Скільки їх усього?
9. Якщо є 10 дерев, то проміжків і, відповідно, лавок буде на один менше. Як написати слово «комар» у двох клітинках кросворду? У першій клітинці кома, у другій літера «Р». Це приклад гри слів, де ми використовуємо частину слова як самостійний елемент. Що вранці втрачає голову, а ввечері її знаходить?
Подушка. Вранці ми голову з подушки підіймаємо, а ввечері повертаємо її назад.
Який місяць року має 28 днів? Усі місяці мають 28 днів, навіть ті, що мають і 30, і 31 день. Це питання на логіку, що базується на наших очікуваннях. Що можна побачити із заплющеними очима? Сни. Так-так, сни – це ілюзії, які ми приймаємо лише із заплющеними очима. Скільки разів можна відняти 10 від 100? Один раз. Наступного разу ви будете віднімати 10 уже не від 100, а від 90. Чому краще мати круглі кришки люків, ніж квадратні? Кругла кришка не може впасти у свій отвір. Квадратну кришку можна повернути по діагоналі, і вона провалиться. Вантажівка їде в місто і зустрічає 4 автобуси. Скільки машин їде до міста? Тільки вантажівка. Зустрічаючи автобуси, вона їде в одному напрямку, а автобуси у протилежному. Що не має голосу, але може змусити вас плакати? Цибуля. Це овоч, який змушує нас плакати, коли ми його ріжемо. Який єдиний птах може плавати, але не може літати?
Пінгвін. Цей птах використовує свої крила для плавання, а не для польоту.
Якщо три коти ловлять трьох мишок за 3 хвилини, скільки часу знадобиться 100 котам, щоб зловити 100 мишок? Також 3 хвилини. Один кіт ловить одну мишу за 3 хвилини, тому 100 котів працюватимуть паралельно з такою ж швидкістю. Але це не точно. Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну? Вікно. Це запитання на кмітливість, що вимагає простої, але не завжди очевидної відповіді.
А тепер одвічне запитання. Що було раніше – курка чи яйце? Яйце. З точки зору еволюції, яйця відкладали динозаври задовго до появи першої курки. Скільки тварин взяв Мойсей у ковчег? Жодної. Ковчег будував не Мойсей, а Ной. Це класична загадка на уважність.
У клітці сиділи три кролики. Три дівчинки попросили по кролику. Кожній дали кролика, але один так і залишився в клітці. Як? Усе дуже просто. Одній дівчинці дали кролика разом із кліткою. 5, 15, без двох 20, семеро, троє, ще й малих двоє. Скільки вкупі? 50. Це просто сума чисел. 5 додати 15, додати 18, додати 7, додати 3, додати 2 дорівнює 50. Уявіть, що ви в кімнаті, яка швидко наповнюється водою. Як вибратися? Припиніть уявляти. Якщо це відбувається лише у вашій уяві, ви можете просто припинити про це думати. І все.
Половина вікторини позаду. Підпишіться на канал і рухаємось далі.
Що має вухо, але нічого не чує?
Голка. Вушком називається отвір, куди протягують нитку. Швачка має шматок сукна 18 метрів і щодня відрізає по 3 метри. На який день вона відріже останній раз? На п'ятий. Щоб розділити 18 метрів на 6 частин по 3 метри, потрібно зробити лише 5 відрізів. Сім сестер на дачі. Перша читає, друга готує, четверта розгадує судоку, п'ята пере одяг, шоста доглядає рослини, а третя грає в шахи. Що робить сьома сестра? Грає в шахи з третьою сестрою. Усі інші сестри зайняті індивідуальними справами, оскільки шахи – гра для двох, сьома сестра є партнером третьої. У місті два перукарі. В одного гарна зачіска, в іншого – безлад. До якого підете? До того, що з безладом на голові, бо це він добре підстриг свого колегу, який має гарну зачіску. Чого бояться люди, які страждають на гіпопотомонстросескіпедалофобію? Довгих слів. Мабуть, ці люди бояться і цієї довжелезної назви теж. Чому лимони плавають у воді, а лайми тонуть? Лайми щільніші за лимони, хоча лайми менші, їхня питома вага вища, тому вони не тримаються на воді. Вік батька і сина в сумі 66 років. Вік батька – це вік сина, повернутий навпаки. Скільки їм може бути років? Тут може бути кілька варіантів, наприклад, 51 і 15, або інші варіанти 42 і 24, або 60 і 06. Усі ці пари дають суму 66. Якщо перевернути це число на 180 градусів за годинниковою стрілкою, воно зменшиться на 3. Яке це число? 9. Якщо перевернути цифру 9, отримаємо цифру 6, а 9 мінус 6 дорівнює 3. Який єдиний ссавець може літати?
Кажан. Кажан – єдиний ссавець, здатний до тривалого активного польоту. У сім'ї двоє батьків і шестеро синів. Кожен має одну сестру. Скільки всього людей у родині?
9. Двоє батьків, шестеро синів і лише одна дочка, яка є сестрою для кожного з них.
Рівень води у басейні щодня подвоюється. На заповнення йде 60 днів. Скільки часу потрібно, щоб він заповнився наполовину? 59 днів. Якщо щодня об'єм подвоюється, то вчора, на 59-й день, він був заповнений рівно наполовину. Коли людина в кімнаті буває без голови? Коли висовує голову з вікна. Так-так, у цю мить її голова знаходиться за межами кімнати.
Які три дні тижня починаються на літеру «С»? Середа, субота та сьогодні. Це загадка-пастка. Сьогодні завжди починається на літеру «С», якщо ми говоримо українською. Коли дивишся на 2, а кажеш 10. Коли дивишся на годинник, а там 10 хвилин. Це гра зі сприйняттям цифр на циферблаті та їхнім хвилинним значенням. Що ви можете тримати в правій руці, але ніколи не в лівій? Ліву руку. Ви можете тримати свою ліву руку правою рукою, але не можете тримати свою ліву руку одночасно в обох руках. Уявіть, що ви керуєте автобусом. На першій зупинці 10 людей сіли, 5 вийшли, на другій 3 сіли, 7 вийшли. Як звати водія? Ваше ім'я. Усі цифри – це відволікання. На початку загадки було сказано, що ви є водієм. Які займенники псують дорогу? Я, ми. Це гра слів, яка натякає на утворення малоприємних, але таких знайомих ямок на дорозі. У будинку 4 стіни, і всі вони дивляться на південь. Навколо будинку ходить ведмідь. Якого він кольору?
Білого. Усі стіни можуть дивитися на південь лише на північному полюсі, де живуть білі ведмеді. На аркуші паперу написано 86. Як збільшити це число на 12, нічого не закреслюючи? Переверніть аркуш. Перевернуте число 86 стає 96, що на 12 більше. У Миколи братів і сестер порівно. Кого в родині більше – синів чи дочок? Синів. Якщо у Миколи братів і сестер порівну, то у його сестри братів буде на один більше, ніж сестер. Якщо сестра вашого дядька не ваша тітка, то хто вона вам? Ваша мати. Сестра вашого дядька, брата батька чи матері може бути і швидше за все є вашою матір'ю.
Що кидають, коли воно потрібне, і піднімають, коли не потрібне? Якір. Корабель кидає якір, щоб зупинитися, коли він потрібен, і підіймає його, щоб пливти далі, коли він не потрібен.
Чоловік живе на 100-му поверсі. У сонячні дні їде ліфтом лише до 50-го. Чому? Він невисокого зросту. У сонячні дні він не дотягається до кнопки 100-го поверху і може доїхати лише до 50-го. Чоловік голить бороду кілька разів на день, але все одно залишається бородатий. Хто цей чоловік? Перукар. Він голить бороди своїм клієнтам, а не собі. Що завжди йде, але ніколи не приходить? Час. Так, час, на жаль, рухається лише в одному напрямку.
Дякуємо, що були з нами. Напишіть свої враження і результати в коментарях. До зустрічі!